Привіт, друзі! Ви на каналі Boss_MykITos. Сьогодні на наші герої Макс, Мія та Рекс вирушать на, на пошук чарівного кристала. Чи зможуть вони подолати всі пастки і перемогти капітана Тінь? Дізнайтесь просто зараз. Мія, привіт! Я знайшов карту. Давай ми її переглянемо.
Цікаво, що це за карта? Давай глянемо більш детально. Вона дуже древня, дуже. Згідно цієї мапи, тут позначення місця знаходження кристала, яка який дає енергію нашому лего-світу. Потрібно нам його знайти, щоб добре його сховати і захищати.
Біп-біп-біп. Готовий до пригод. Чудово, нам потрібно багато спорядження, щоб вирушити у подорож, тому що нас можуть очікувати різні пригоди.
Які темні зелені непрохідні джунглі.
Так, це правда.
Тут так густо, ледь не впав в яму. Обережно, Максе, це пастка.
Ура, Рово! Ти мене врятував своїм, своєю супер рукою. Ти дуже добрий друг.
Максе, коли я тут гуляла, я побачила фонарик тут лежав. Він нам знадобиться в подальшому в печерах.
А коли я впав у яму, я знайшов там оружие.
Яке саме то оружие знайшов?
Я знайшов топор.
А дивись, який фонарик, я думаю, що він дуже нам допоможе в наших пошуках. Ура, ходімо далі. В пошуках.
Я зроблю дерево.
О, не треба портити природу. Ходімо. Давай, робота, нас доганяй нас. Ми скоро ж дійдемо до печері.
Вимкни, вимкни світло, Рексе. О, так значно краще. Тепер можемо йти далі. Тепер нам дуже видно добре шлях.
Ура, ми знайшли кристал. Який він прекрасний.
Ха-ха-ха, я також його шукав, цей кристал, щоб зробити свій посох сильніший.
Ми його тобі не віддамо.
Макс, у мене є ідея. Візьми це дзеркало, воно його засліпить. А, мої очі, а, Активація лазерного променю. О, ні, мене схопили. Ні. А.
Ура, ми знищили капітана Тінь. Ми можемо повертатися на базу.
Це ще не все. Я заберу свій кристал. Ха-ха. Сьогодні ми врятували наш світ.
Так, але пригоди тільки починаються. Пуф.
Ха-ха-ха-ха.
Е, Сподобалась вам пригода? Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і напиши в коментарях, яку наступну місію вика... мають виконати Макс, Мія і Рекс.